Караваєв під Кабаєва відкривається. Кабаєв в центр зміщується. Передача на Піхальонка. Караваєв. Караваєв навішує. Буяльський удар. Гол! два один. Буяльський відповідає дуже швидко.
Так, скільки там часу пройшло? У нас в цьому турі був швидкий м'яч Вереса після того, як вони пропустили. Мені здається, щось схоже зараз виконує Динамо. Простріл Караваєва, чергова!
Поміж ніг. М'яч поміж ніг пролітає Різнику.
Чергова результативна дія Караваєва.
Грудзінський з м'ячем, Грудзінський. Передача. Момент, удар, один нуль. Забиває Іван Андрейко. Праву дев'яточку просто посилає м'яч у ворота. Кияни забивають.
Команди Р Н З зараз Люсін, хороша передача на Пономаренка. Редушко! чотири нуль стає рахунок у зустрічі. Знову забиває Богдан Редушко, цього разу після передачі Матвія Пономаренка.
Яка неудачна, невдала передача на Кокору. Офсайду нема. Можна продовжувати атаку. Удар по воротах. І зараз нуль один. І зараз нуль один. Не було положення поза грою.
Андрейко, його передача на Люсіна. Люсін! Люсін фантастику виконує! Другий асист Івана Андрейка. І другий м'яч Павла Люсіна. шістдесят друга хвилина гри. Рахунок у нас збільшується на користь київського «Динамо». Пекерський. Назад віддає передачу. Непогано зараз атаку у виконанні динамівців. І який м'яч фантастичний забиває у ворота суперника Даніель Дегтяр. Прекрасне взяття воріт у виконанні Дегтяря. один нуль стає рахунок на користь київського «Динамо».
Федоренко! Федоренко, що залітає у ворота! Просто красені м'ячі забиває динамівці. Арсеній Федоренко приєднується до цієї когорти.